В історичному розвитку України постать Тараса Шевченка – явище незвичайне своїм місцем у літературі, мистецтві, культури. Поетичні твори Великого Кобзаря є основою сучасної української мови та літератури. Шевченка вважають одним із найвидатніших майстрів українського образотворчого мистецтва, адже він працював у галузях станкового живопису, графіки, монументально-декоративного розпису та скульптури, досконало володів технікою акварелі, олії, офорту, малюнка олівцем і пером. Творчість геніального митця поглиблено вивчається в Шевченківській спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-естетичного профілю.
В стінах Шевченківської спеціалізованої школи-інтернату ми передаємо вам наші щирі, сердечні вітання від наших учнів, від їх батьків, від учителів і від нашої великої шкільної родини.
Моя Черкащина, мій милий серцю край, степи широкі і вербовий гай, тут кобзареве слово і пісня солов'їна, що так сердечно понад світом лине.
Мій край Шевченківський весною садом розцвітає, калина пелюстки себе вбирає, верба гойдає віти над ставком і мріє тополина за селом.
Та її ніхто не зможе подолати. Тут діти, мов зернята в колосочку, їх мрії, наче квіти у віночку.
Ми хлібом сіллю
Всіх зустрічаєм щиро,
усім бажаємо і щастя, і миру. Черкащино, мого серця рай,
в моїй душі квітує твій розмай.
Вчора ми всі готувалися з вами гідно зустріти двохсотрічний ювілей від дня народження нашого геніального земляка Тараса Григоровича Шевченка. В цій залі ми складали шану великому кобзареві поетичним словом, нашою рідною піснею. Ми вслухалися в пророче слово батька нації Тараса Григоровича Шевченка. Ми зустрічали тут гостей з усієї України.
Усі ми сім'я, в усіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї діди ще лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами жили. О Боже єдиний, прожени той туман, що окутав усіх, щоби український народ жити в спокої міг, щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий здіймавсь аж до неба, а більше для щастя нічого не треба.
І тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема у мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої І поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Сади, лани, гаї. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня! А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Стоїш ти вічністю сповитий над сивим красеним Дніпром. Луна твій голос заповітний, мов стогне вітер за вікном. Пливуть літа, віки минають, твоє ж бо слово Божий дар горить в серцях і не згасає, великий вічний наш Кобзар. Великий Тарасе, простий і відкритий, ти зіркою сяєш у ріднім краю. І голос бандури, і голос трембіти твоїми піснями нам силу дають. Дарують наснагу, щоб вірити, жити, любов'ю палає в них серце живе. Великий Кобзарю, ми всі твої діти, живе Україна і слово твоє.
Майдан розпочинався зі слів Тараса Шевченка. Зустрічаючи символічно тральщик Черкаси, якраз слова Тараса Шевченка були на самому судні тральщика Черкаси, коли вже був захоплений, коли саме останній тральщик Черкаси опинився в руках росіян. Ви можете побачити слова Тараса Шевченка на наших гарматах, на нашій військовій техніці. Це е, наше надбання і е, те, що ми сьогодні маємо від е, Тараса Шевченка, це духовний дар українському народу. Було якраз започатковано науковцями вивчення Шевченка, Тараса Шевченка, його творів у вигляді факультативу. Можливо, в майбутньому це буде як предмет, який буде вивчатися, як і інші предмети, обов'язкові у школах, навчальних закладах. І е, важливо, я розумію, що багато є того, що не зрозуміло вам, те, що ви ще не знаєте. Якраз в цих книжках ви знайдете те близьке, необхідне для нашої культури, для е, нашого майбутнього.
Наталія Чепурна, підбиваючи підсумки, презентувала комплект літератури, присвяченої шевченківській тематиці, програму курсу «За вибором» та книжку для вчителя письменники-лауреати Шевченківської премії «Золотий фонд української літератури» для одинадцятого класу, збірку розробок занять, свят, розваг для педагогічних працівників дошкільних навчальних закладів «Ми нащадки твої, Тарасе», розробки уроків та позакласних заходів для учнів початкової, основної та старшої школи «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття», альбом творчих робіт учасників обласних конкурсів «Творчість Тараса Шевченка очима дітей» та образ Шевченка на карті Черкащини.
Я сьогодні маю високу честь представляти тут, можна сказати, такий комплект навчальний, методичний і і завершуючу частину альбом художніх творів наших вихованців, присвячених двохсотріччю Тарасу Григоровичу Шевченку. Мабуть, і не випадково, і не дивно, що це відбувається тут, на Шевченковій землі, яку він сходив босими, малими босими ногами, де він зростав, де перші уроки життя, перші твори, перші художні е, втілення свого рідного краю відбувалися якраз тут. І ви знаєте, коли ми йшли е, до і готувалися, думали про те, що ми будемо робити до двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка, ми прийшли до такого висновку, що е, у нас на Україні найвищою нагородою для працівників літератури, мистецтва, журналістики є премія імені Тараса Григоровича Шевченка. І е, ми вирішили створити от таку програмку для одинадцятикласників і отакий підручник, в який ми зібрали твори Наших українських видатних письменників. Ця програма розрахована для учнів одинадцятого класу, вибачте, я вже перескочила трошки, для учнів одинадцятого класу, і тут розписано все. А в цій збірочці зібрані уривки е, тих творів, які написали лауреати Шевченківської премії і за які вони отримали цю премію, найвищу нагороду України в е, літературі і мистецтві. Ви знаєте, що ця премія була заснована в шістдесят першому році, в шістдесят другому вже першим е, переможцям вручили цю премію. І серед них були такі видатні постаті, як Павло Тичина, Олесь Гончар, Майборода. А серед е, тих, хто здобув цю премію, є наші земляки.
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа нашого народу, правдива і щира. Ці слова Олеся Гончара стали крилатими.